Найбільші з часів холодної війни. НАТО розпочинає навчання за участю 90 тисяч військових. Йдеться про те, як американські війська можуть посилити європейських союзників у країнах, що межують із Росією, на східному фланзі альянсу у разі виникнення конфлікту з близьким противником. Навчання Steadfast Defender 2024 триватимуть до травня, повідомив головнокомандувач силами альянсу Кріс Каволі. У військовому вишколі візьмуть участь понад 50 кораблів, 80 винищувачів, гелікоптерів і безпілотників, зокрема 133 танки, сповіщають у НАТО. Навчання продемонструє здатність НАТО швидко розгорнути сили з Північної Америки та інших частин альянсу для посилення оборони Європи. Про це повідомив Каволі журналістам у Брюсселі під час зустрічі глав національних оборонних відомств. За даними НАТО, навчання такого масштабу були під час холодної війни 1988 року та 2018-го. У безпекових заходах візьмуть участь військовослужбовці з країн НАТО та Швеції. Увагу буде приділено розгортанню сил швидкого реагування Альянсу у Польщі, країнах Балтії, Норвегії та Румунії.